Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, виноградарі! Зима на дворі. Сумно за виноградом, хочеться чимось зайнятися. Ось я такий експеримент зробив. Поставив чубучки на пророщення. Ще в листопаді місяці, коли обрізав виноград, деякі ось ці чубучки вже були раніше поставлені, ці пізніше. На пророщення. Зараз же попереджаю всіх, що це неправильно. Пророщувати зараз в даний момент зовсім невірна ідея. Я пророщую завжди. На початку березня ставлю на пророщення. Зараз покажу просто, для чого я це роблю. Ось це чубучок товстий такий по діаметру. Я зараз його поміряю, вам покажу. В нього вже є корінчики, як ви бачите, пагінець хороший з гронком, зав'язю. Але він, товщина в нього, зараз поміряю, подивимося, скільки це тринадцять міліметрів. Він такий плоского овального діаметру, а ось тут одинадцять з половиною. Ну, це треба сказати, жируючий пагінець. А є така думка, що жируючі пагони, вони не плодоносять і взагалі вони не годяться. Так, це вірно тільки тоді, коли вони не визріють. Ось такий потужний чубучок, якщо він визрів хорошо, він все закладає нормально. І пагінець, бачите, і корінчики є, і пагінець, і буде рости. Це, до речі, румейка. А ось ці такі обрізки в мене були. Люди замовляли чубучки. От одна брунька залишилась відрізати, ні туди, ні сюди. Ви бачите? І я таких кілька штук от поставив. Оце одна, друга. Це зіронька. Вони вже ось це місце, якщо ви бачите. Тут один пагінець вже був. Він виріс, був сантиметрів п'ять, я його виламав. І пішла в ріст запасна брунька. На ній також я це обскубав, гроночко було. Я прищипнув верхівочку, і зараз з тих пазух почнуть рости нові пагони. Експеримент я такий подібний в минулому році робив. Ті пагони будуть повільно розвиватися, повільно рости, але вони будуть рости. І в кінцевому результаті їх можна буде навіть висадити на пророщення. Експеримент робив задля того, щоб показати, що такі жируючі потужні пагони, якщо вони визріли, вони будуть вам плодоносити і будуть рости і пророщуватись. Ось коротеньке відео своє закінчую. Віримо в Україну, віримо в перемогу України, віримо нашим захисникам, допомагаємо всім, чим можемо. Все буде Україна. Бувайте!